Дорослі учні в Кропивницькому діють безкоштовні курси української мови, засновані ще у дві тисячі дванадцятому громадською організацією «Український світ». Викладачі працюють на волонтерських засадах, а зацікавленість серед містян з кожним роком зростає. На одному з занять побувала Олександра Ільченко.
Група з п'ятнадцяти людей, у кожного свій мотив для вивчення державної мови. Дехто вчить її для роботи, дехто для себе, як Юлія Саїдова.
Я зрозуміла, що, що мені її треба вивчити, бо я її ніколи не вивчала. От. Так як навчалася в Узбекистані і приїхала сюди вже після здобуття України незалежності.
Безкоштовне заняття проходить щотижня по середах, триває годину. Вивчають граматику, орфографію, пунктуацію, проте план заняття гнучкий, виходять із потреб аудиторії, розповідає викладач та координатор проекту.
Збирається група просто охочих кіровоградців із різними запитами, то ми пропонуємо свій варіант. Спочатку ми частинку заняття вивчаємо граматику, а потім вже удосконалюємо усне розмовне мовлення. Більше часу ми приділяємо удосконаленню усного, усного мовлення. Але зрозуміло, що без цього, без вивчення граматики неможливо правильно навчитись розмовляти. Саме тому ми поєднуємо.
Пані Інна в якості викладача курсів проводить друге заняття. Стаж роботи дев'ятнадцять років. Говорить, з дорослими працювати простіше.
Людина повинна захотіти вивчити мову. А в нашому випадку володіння українською мовою – це ще питання і самоповаги, і самоідентифікації. Ось ці люди захотіли володіти і державною мовою, і для більшості з них рідною мовою. Тому для, поки що з ними простіше, тому що вони працюють не на оцінку, не для, не для батьків, а саме для себе.
Особисте бажання. Я просто хотіла навчитися, а почалася війна, і так хотілося себе відчути українкою все-таки. Ну, це, може, дуже звучить якось так високо, і якось так воно наче. Але це правда. Мені хотілося відчути, що я все-таки живу на Україні, люблю цю землю і хочу тут жити і далі, і щоб тут було все добре. А треба знати свою мову. На жаль, у нас, у нас на загал говорять всі російською мовою.
Організатори говорять, останнім часом охочих вивчати українську більшає.
Інколи чую, що я хочу бути українцем, я хочу говорити українською, але я не можу це зробити, тому що я не вмію. Люди такі пояснюють, що коли вони починають говорити українською, вони припускаються багатьох помилок, і це їм заважає в їхній впевненості, тому їм легше перейти на російську, щоб комфортно себе відчувати. Ну, в цьому є певний психологічний бар'єр, саме в цьому напрямку ми працюємо.
Пані Юлія розповідає, мова складна, але знати її необхідно.
Мені хочеться як людині спілкуватися українською на побутовому рівні. Так у, у ці всі терміни по роботі даються. А от в житті, в такому, навколо мене всі російськомовні люди. От, і хочеться більше українськості.
Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.